Храму для усіх парафіян і прихожан, і охорони всякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої недуги, душевної та тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі: скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість. Благослови. Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико,
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дивлюся, що так багато нас зібралося тут сьогодні, щоб випросити Господа Бога, подякувати Господу Богу за ті великі ласки, які Він зсилав і зсилає на наш народ. Щоб дійсно Ми випросили Господа Бога ту ласку ще і тепер, щоб Він нас, що далі Він вів наш народ, як колись Мойсей вів народ Ізраїля до волі. І тому хай Господь Бог помагає, щоб завжди так чисельно тут, в тій церковці, яка буде завершена скоро, щоб дійсно ми могли багато так приходити, щоб ми могли приводити діточок, щоб вони після того так само ніколи, так не дай Господи, щоб до тої церковці стежка заростала травою. Правда, хотів би я щиро подякувати отцям, отцю Любомиру і другим отцям за те, що старалися тут як багато працювати, щоб і так на будову цієї церкви. Також всім тим хочу подякувати будівничим, які, мабуть, і тим, які не тільки будували, допомагали будувати, а всім тим, які кожен з нас, мабуть, тут щось вложив, якусь частинку своєї праці. Хтось матеріально, хтось може тільки молитвою, а хто більше, то не можемо знати, бо казав Господь, коли приходили до святині і приносили різні дари, багаті приносили, а каже Господь, кинула одна 2 копійки вдова, і сказав до апостолів, та вдова дала найбільший скарб, бо вона останні 2 копійки, які мала на хліб, відказала собі і кинула на жертву Господу Богу. Тому і так само тут, хто більше з нас потрудився, хто більше, як кажуть, причинився до відбудови того храму. Не знаємо, але кожен з нас по своїй силі, і хай і далі просимо, благаємо, щоб Господь допоміг дійсно нам тут цей храм закінчити, і щоб ми наші також, щоб не тільки ми так чисельно приходили, приводім наших діточок.
Бо, каже Христос, таких є Царство Небесне. Що ми колись не нарікали на себе, що то за діти в нас вродилися, а стараємося на себе уповати. Найкраще виховання дітей це є тоді, коли ми своїм власним приміром, тато і вся родина йдуть спільно до церкви. Не кажуть, діти, а ну збирайтеся, йдіть до церкви. Збираємося і йдемо до церкви. І дай Боже, щоб та церква дійсно все, щоб скликала нас і була для нас, як кажуть, домом і храмом єдності, любові і віри. Хай Господь помагає і благословить всіх.
Юліян, єпископ Самбірсько-Дрогобицький, складає щиру подяку за пожертву надкупольного хреста для храму Преображення Господнього міста Дрогобича та в молитві благає Господа, щоб воздав своїми благами, багатими земними і небесними даруваннями та щедротами на многії благі літа благословення Господні на вас. Такою грамотою владика сьогодні хоче подякувати подружжю Володимирові та Мирославі Батюк. Прошу, якщо ті люди є, підійти тут до владики. Також ієреєві Володимирові Волошину та його родині. Тут, якщо є мама, то хай також підійде, прошу. Панству Миронові і Миколі Кісикам та їхнім сім'ям. Прошу. Пану Ярославові Кучмі та його родині. Многії і благії літа. Хрест Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресення Твоє славимо.
Ваше Преосвященство, владико Юліане, всесвітліші, всечесніші отці, імені всієї нашої громади ми щиро дякуємо вам за те, що разом з нами помолилися за благословення цих надкупольних хрестів, які за допомогою наших вірних ми придбали для нашого храму. Хай Господь щедро винагородить вам за ваше батьківське слово, владико Юліане, за приклад вашої смиренності, терпеливості, мудрості, віри і любові для нас, ваших дітей. Хай Господь ще довго кріпить вас у силах, дає вам багато ласк, здоров'я, миру, любові на многії і благії літа.
Пренебесна, пречудесна, Діво Маріє, біла мати, син єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє, біла мати, син єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє.